Спортивне відділення пауерліфтингу ДЮСШ номер два, яке діє з дві тисячі п'ятого року, продовжує радувати своїми здобутками. За роки існування тут виховали шістнадцять майстрів спорту України, а вихованці відділення стали чемпіонами та призерами змагань національного, європейського та світового рівнів. Серед видатних спортсменів ДЮСШ номер два Тетяна Музиченко, майстер спорту України, член національної збірної та лауреат міської стипендії.
М, Займаюся з п'ятнадцяти років. Прийшла сюди з боксу. Тренер Валентин Маліков запропонував займатися пауерліфтингом. Е, Вирішили спробувати і дуже сподобалось.
Пауерліфтинг – це вид спорту, який об'єднує три дисципліни – присідання, жим лежачи та станова тяга. Він вимагає від спортсменів сили, витривалості та максимальної концентрації.
Вид спорту – це силовий вид спорту, це єдиноборство. Це не команда там, де ти бігаєш і вокруг тебе дванадцять чоловік.
За словами Валентина, пауерліфтинг підходить як хлопцям, так і дівчатам. Саме дівчата сьогодні є найкращими серед вихованців школи. Тетяна Музиченко, Домініка Атеєва та Віра Попруга – учасниці збірної України з пауерліфтингу.
Ну, за останні два роки двократна чемпіонка Європи. В цьому році захистила титул чемпіонки Європи і в минулому році віце-чемпіонка світу. В цьому році підвищила силові показники, ой, підняла триста сімдесят два з половиною кілограми, сума триборства.
Такі високі спортивні досягнення стали можливими і завдяки професіоналізму тренера-викладача вищої категорії, майстра спорту України міжнародного класу Валентина Малікова, який тренує спортсменів з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, а в штаті ДЮСШ номер два з дві тисячі третього року.
Бронзовою призеркою в загальному заліку чемпіонату Європи. Це коли е, результат спортсменів, ті, хто зайняли перші місця, сравнюються між собою і виявляються три самих найсильніші дівчини. Так от вона була третьою тройки.
Успішний виступ Тетяни Музиченко у дві тисячі двадцять четвертому році ознаменувався низкою важливих спортивних досягнень серед юніорок. Перше місце на чемпіонаті України з пауерліфтингу, друге місце на чемпіонаті України з класичного жиму лежачи, третє місце на чемпіонаті України з жиму лежачи. Найвищим здобутком стало чемпіонство у ваговій категорії до п'ятдесяти двох кілограмів на чемпіонаті Європи з пауерліфтингу серед юніорок, що відбувся в Люксембурзі. Не завжди буває легко, каже Тетяна.
Мабуть, що в минулому році чемпіонат світу, отам або за місце треба було, або от за майстра спорту. І виконали майстра спорту України.
Тетяна дуже наполеглива спортсменка, вона не просто тренується, а працює на результат. А характер і відданість спорту – це те, що вирізняє її серед інших.
Ну, на дві тисячі двадцять п'ятий рік е, треба виконати майстра спорту міжнародного класу. Будемо націлені на це.
Її високі досягнення дали підставу для призначення стипендії міського голови. Ця підтримка є важливою, адже участь у міжнародних змаганнях вимагає не лише фізичної та моральної підготовки, але й фінансових ресурсів.